Всім привіт! Пояснення на SEOsprint, як виконувати серфінг для тих, хто не знає. Просто переходимо на вкладку «Дохід». Ми попадаємо на завдання. Потім переходимо на вкладку «Серфінг». Далі натискаємо «Серфінг» і переходимо. Ми почали просмотр серфінга. Далі нажимаємо на монетки. Все, серфінг пройдено. Вертаємось. Все, більше серфінга на цю секунду немає. І ми пройшли так серфінг. Гроші зразу зарахувались. Якщо вам понравилось це відео, поставте лайк і підпишіться на канал. Ссылка на сайт SEOsprint буде в першому закріпленому коментарі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!